Під Москвою ліквідовано російського генерала. У місті Балашиха, що під Москвою, пролунав потужний вибух. Підірвано автомобіль, у результаті чого загинув високопоставлений генерал з Генштабу Збройних сил Росії п'ятдесятидев'ятирічного Ярослав Москалик. За попередніми даними, вибух стався о десять сорок, коли офіцер проходив повз припаркований Volkswagen Golf. Потужність вибуху була настільки великою, що тіло генерала відкинуло на кілька метрів, а у сусідніх будинках вилетіли вікна. На місці події знайшли залишки саморобного вибухового пристрою, який, за попередніми оцінками, був начинений вражаючими елементами, зокрема пострілами для підствольних гранатометів ВОГ. Машина, що вибухнула, була зареєстрована на двадцятидев'ятирічного громадянина Азербайджану, який придбав її рік тому. Вибух стався поруч із будинком, де мешкав москалик. Пожежу оперативно ліквідували, на місці працюють екстрені служби та поліція. Район вибуху оточено. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.